Доброго дня всім, хто знаходиться в цьому залі. Мало хто з вас мене знає, але я колишній студент Калинівського технологічного технікуму, так він тоді називався. Навчався я в групі Е41, з другого курсу почав активно приймати участь в культурних програмах технікуму, і це були кращі роки мого дорослішання. Після закінчення навчання я, як усі усвідомлені чоловіки, вирішив пройти період армії в своєму житті. Набувши військових навичок, у 2019 році я вперше виїхав до зони АТО, захищаючи нашу землю. Пройшовши деякий період часу, почалась повномасштабна війна, яку я зустрів в Луганській області, в місті Біловодськ. 24 лютого, не маючи повної інформації про ворога, я зі своїми побратимами та іншими суміжними підрозділами тримали оборону міста. Цих 2 дні були найважчі у моєму житті. Відбиваючи атаки противника, ми несли втрати, було багато вбитих та поранених хлопців, які ціною свого життя і здоров'я не давали ворогу просунутись ні на метр нашої землі. І за це я їм безмежно вдячний. Це справжні герої, яких ми з вами повинні пам'ятати і шанувати, допоки ми живі. Війна ще не скінчилася, і ворог не тільки не спить, він тільки і мріє про те, щоб забрати нашу землю, культуру, зробити нас рабами, але ми цього не допустимо. Ми з вами повинні бути згуртованими і будь-яким способом допомагати нашим захисникам, будь то морально, фізично чи фінансово, і перемога буде не за горами. Слава героям, які віддали своє життя заради нашого квітучого майбутнього. Слава Україні! Героям слава!
Мужчини плачуть справжніми слізьми, як бачать очі півживої мами, як побратима вже несуть до ями. Мужчини плачуть тут, поміж людьми. Мужчини можуть сотворити диво, коли є ніч і сніг, і лиш один патрон, коли є Бог, але немає ікон, а вдома в ліжку доня спить красиво. Мужчини бачать правду і неправду, і день, і ніч, і непідробну смерть, блюзнірства і лицемірства круговерть. Мужчини бачать всі обличчя маскараду. Мужчини відчувають біль, коли вертатись більш нема до кого, коли найкращий друг втрачає ноги, мужчини відчувають крові сіль.
Мужчини знають безпорадність жінки, коли їй берці стерли ноги в кров, а треба бігти в поле бою знов. Мужчинам боляче ця безпорадність жінки. Вчорашнє надважливе вже не значить, вчорашнім рідним майже все одно. Життя тепер немов страшне неме кіно, в якому все ж, на жаль, мужчини плачуть.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.